Коли потрібно швидко приготувати щось на обід, готую макарони прямо на пательні. Беру свинину, нарізаю на шматочки однакового розміру і обсмажую на олії приблизно п'ятнадцять хвилин. Поки підсмажується м'ясо, нарізаю цибулину. Додаю до м'яса цибулю. Тут вже можна і підсолити, вже можна поперчити, додати спеції за смаком, хто як бажає, і обсмажити три-чотири хвилинки цибулю. Цибулька підсмажилась, засипаю сюди макарони. Будь-які макарони, які в мене є, ті і засипаю. Ось так гарненько розрівняла і заливаю кип'ятком. Водичка закипіла і окропом заливаю, щоб водичка покрила трішки макарони. Ось так. На цьому етапі можна знову ж таки ще трішки досолити. Я додаю духмяний перчик, лавровий листочок, пробую на сіль і додаю ще трішки солі за потреби. Все за смаком. Накриваю кришкою і тушкую п'ять хвилин, п'ять-шість. Водичка випаровується, вбирається в макарони і страва вже готова, можна подавати до столу. Макарони виходять, дивіться, ось такі не злипнуті, в міру вологі, те, що треба. Дуже швидко, мені подобається ця страва. Чи готували ви? Напишіть в коментарях.